Посттравматичний стресовий розлад – це дуже маркерний, тобто розлад, який дуже яскраво ілюструє причину виникнення. Причина виникнення слова «стрес». Тільки, я вже сказав, Ганс Сельє, мабуть, в гробу би крутився, якби стрес поливали тільки поганими словами. За Гансом Сельє, ім'я якого знають всі, вже канадський патолог, а стрес – це добре. Стрес – це навчання, стрес – це адаптація.
Це для мене головне, якщо чесно, головне філософське відкриття мого життя. З одного боку, ми всі хочемо стабільності, комфорту,
Слушай, ви описуєте життя глибоко божевільної людини, яка ставиться нереально до себе або до оточуючих, яка постійно блаженно щаслива.
але я помітив, що тільки стрес і коли ти вирішуєш проблеми, робить тебе людиною, ну, скажу так, по-своєму, ефективною.
Я розумію, що я зараз даю провокацію.